Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми розглянемо найнеймовірнішу подію, що змінює все життя. Другий прихід Ісуса Христа. Це кульмінація всіх надій віруючого народу впродовж тисячоліть. Описуючи цю славну подію, пророк Ісая писав: говоритимуть того дня, ось він, Бог наш. На нього ми сподівалися, він врятував нас. Це Господь, на якого ми сподівалися, радітимемо порятунку, дарованому ним, радітимем. У Псалмі 53 третій вірш. Ми читаємо: наближається наш Бог і не в безмовності гряде, вогонь перед ним палаючи, котиться, вирує навколо нього буря. Перебуваючи на землі, Ісус сказав своїм учням: Я йду приготувати вам місце, і якщо я піду і приготую місце для вас, я знову прийду та візьму вас до себе, щоб де я там були і ви. З наполегливістю він повторює цю обітницю в откровенні 22 розділ, говорячи у вірші 7. ось прийду скоро. Блажений, хто дотримується слів пророцтва цієї книги. Вірш 12. ось прийду незабаром і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному повчинках його. І вірш 20. однозначно, прийду скоро. І це ми прочитали тільки декілька віршів, які запевнюють нас у тому, що Ісус прийде знову. Біблія говорить нам також, як Він прийде. Коли Ісус вознісся на хмарі, два ангели запевняли Його учнів, що той самий Ісус, піднесений від вас на небо. Прийде таким же чином, яким ви бачили його, що сходить на небо. І це буде видиме повернення. Писання ясно говорить: ось прийде з хмарами і побачить його всяке око. у той час, як його послідовники будуть у захваті, Христос відзначив реакцію безбожних, промовивши. Заплачуть усі земні племена і побачать сина людського, що прийде на хмарах небесних із силою та славою великою. Ісус не буде повертатися на землю таємно, щоб тільки з'явитися перед якоюсь групою людей, то тут, то там. Біблія каже нам: сам Господь зійде з неба при вигуку при голосі архангела і при Божій трубі цей вигук буде чутним у всьому світі. Наступна частина вірша говорить нам, що він розбудить і мертвих праведників. Вони піднімуться, щоб зустріти його у повітрі разом із живими праведниками. О, який це буде чудовий день! Елен Вайт дає чудовий опис: Христос прийде з силою і в великій славі. Коли безбожні тікатимуть від його присутності, послідовники Христа будуть радіти, адже для своїх вірних послідовників Христос буде щоденним супутником та близьким другом. Вони жили у тісному контакті з ним, у постійному спілкуванні з Богом. Вони готові до спілкування з небесами, бо в їхніх серцях панує рай. Наша основна 25-та доктрина Віровчення Адвентистів сьомого дня говорить друге пришестя Христа це блаженна надія церкви, велика кульмінація Євангелія, пришестя Спасителя буде буквальним, особистим, видимим і всесвітнім явленням, коли він повернеться, воскреснуть померлі праведники і разом з живими праведниками будуть звеличені та підхоплені на небо. А неправедні помруть Майже абсолютне виконання більшості цих рядків біблійних пророс разом із сучасним станом світу вказує на те, що прихід Христа є дуже близьким. Час цієї події ще не оголошений, тому до нас лунає настійне заохочення бути готовими у будь-який час. Звичайно, нас часто запитують, коли ж він прийде? Учні Христа також поставили йому це питання, ісус відповів, казавши на пророцтва, підбадьорюючи їх, шукати ознаки виконання. Візьміть у приклад смоковницю. Як тільки гілки її набухають, від соку і листя на ній розпускаються, ви знаєте, що близько літо. Так само, коли побачите, що все це сказане збувається, знайте, сказав він. Пришестя сина людського близько, воно вже біля дверей. Потім він попередив: але про той день і годину ніхто не знає, навіть ангели небесні, а тільки мій отець. Пророцтво Даниїла та Откровення ясно ілюструють, що ми живемо наприкінці часів. Наприклад, дослідники Біблії визнають, що пророцтво з Даниїла, другий розділ, ілюстративно представляє царство світу і показує, що ми живемо на кінчиках пальців цього вона. Наступною та останньою подією буде другий прихід Христа, інші ознаки. Зазначені в писанні також виконались і виконуються. Ви можете дізнатися більше про другий прихід, відвідавши сторінку. Друзі, ми стоїмо буквально на порозі того великого апокаліптичного дня, коли наш Господь і Спаситель Ісус Христос повернеться, щоб забрати нас додому. Тим не менш є і такі люди. Які сумніваються, що прихід Господа є близьким, це не повинно нас дивувати, бо ми читаємо в Друге Петра, третій розділ з 3 по 7 вірші. Знайте насамперед, що в останні дні з'являться глумливі насмішники, що йдуть у слід за пожадливістю своєю. Вони кажуть, Ісус обіцяв повернутись, де ж він? З того часу, як померли наші батьки, все залишається у світі, як і раніше було від сотворення Його. Вогоду собі вони забувають, що словом своїм з давніх давен Бог створив небеса, він же і землю створив, і води, водою ж, за Словом Божим, тодішній світ і був знищений у дні потопу. А теперішні небо і земля тим самим словом щодо пори зберігаються, призначені вогневі, якому віддані будуть в день суду, в день загибелі нечистиві. Петро вказує, що ці насмішники навмисно забувають саме те, що Бог створив Небо і землю, і що відбудеться всесвітній потоп. Потім він попереджає, що одного разу все буде знищено вогнем. Петро дає важливе повчання і підбадьорює тих, хто вірить. І не забувайте, дорогі мої, у Господа один день що тисяча років, і тисяча років, як один день. Не зволікає Господь з виконанням обіцяного, бо інші говорять про зволікання. Він дуже терплячий до вас і хоче, щоб ніхто не загинув, але всі покаялися. Окрім цього, він спонукає нас, оскільки земля і все, що на ній буде зруйновано, замислитися над тим, якими людьми ми повинні бути у святій поведінці та благочесті, чекаючи наближення приходу Божого дня, отже, улюблені. Очікуючи цього, хай знайде він вас у той день незаплямованими і непорочними, сповненими миру. Які... У нас покликання залишатися в тісних відносинах із Господом і дозволити йому вести нас, коли ми з нетерпінням чекаємо на Його прихід. Послання до євреїв підбадьорює нас: залишайтесь до кінця безстрашними. Великою буде відплата за це, терпіння. Ось що вам потрібно, щоб, виконавши Божу волю, отримати обіцяне, адже зовсім, зовсім недовго залишилось чекати. Прийде прийдешний, не буде він зволіkat. Слуга мій праведний вірою буде живий, а той, хто відступить, не буде до вподоби душі моїй. Але ми не з тих, хто відступає, вкидаючи себе в загибель. Ні, ми твердо тримаємося віри, що веде нас до спасіння життя нашого. Друзі, давайте разом проголосимо цю обітницю, коли ми будемо молитись. Отець, що на небі, дякую за чудове спасіння наших душ, силу Ісуса Христа. Будь ласка, допоможи нам кожного дня, кожну мить опиратися на Ісуса, який є начальником і звершителем нашої віри, на того, хто здатний привести нас до Царства Небесного і бути готовими до Його найближчого другого приходу. Ми радіємо з приводу, що Ісус скоро прийде. Тож, Господи, наблизься до нас зараз, допоможи нам віддатися в Твої вічні руки і усвідомити, що спасіння тільки через Ісуса. Дякуємо за почуту молитву в ім'я Ісуса. Амінь.